Такого роду зустріч представників районної влади та церкви усіх традиційних конфесій проводиться чи не вперше. Уже традиційно саме церква є тим пристановищем, до якого українці прибігають в найважчі моменти свого життя. Тому саме зараз, коли наша держава постала перед новим викликом, потрібен конструктивний діалог між владою та церквою, вважає Андрій Крицький.
Якщо десь якісь, я готовий вислухати зауваження до нас, наприклад, якщо щось ми, може, не так робимо. Ми тут, от тут я хотів би, щоб була в нас не як нарада, а така дружня бесіда щодо цих всіх питань.
Першою проблемою, із якою зіткнувся наш народ, це відсутність прозорості влади у своїх діях, зауважив декан Яремчанський отець Петро. Наші люди готові на неймовірні вчинки, але для цього їм потрібна правда.
Коли не буде прозорості, то буде біда. Коли дійсно, коли не буде прозорості, то завжди будуть якісь виклики. От я не знаю всіх цих обставин, бо я розумію, обставини складні, і нам, людям духовним, пхатися у державні справи не, не, не варто і не потрібно. Але е, якщо буде прозорість, якщо буде щирість, отака така в нас ситуація, така така справа, наш народ здатний у тяжкі хвилини на неймовірні речі. Якщо, якщо буде дійсно щирість, якщо буде відповідальність.
Оскільки священство кожного дня працює із людьми та їхніми проблемами, то саме їх вони і озвучили представникам районної влади.
Ви знаєте, що абсурд із абсурдів, який робиться. От вчора від мене є хлопець, який хоче йти добровольцем в армію, до, до війська. Він приніс сюди у Надвірну свої папери, але ще не пока... він добровольцем йде, там є від М Ф, розумієте, він ще не дав повністю свої, свої документи. А головний той лікар, який прийшов, він каже, знаєш, треба заплатити добро, добровільний внесок. Скажіть мені, добровільний внесок, друге добре. Як хлопці можуть йти служити за свої гроші? Ну, скажіть ж мені. Ну, це ж є вар'ятство.
То факти.
Я вибачайте, так і ніхто, та це ніхто.
Навіть в Святому Письмі пише, ніхто в війську не служить своїм коштом.
Ви знаєте, що, вибачайте мені, що я так скажу, але як, як він каже, і він, знаєте, що доказав далі, цей, цей доктор? Прийшовся, коли він показав документацію, всю показав перед ним, від М Ф, а він каже, я бачу, що з вас ми нічого не візьмемо.
Заступник голови районної державної адміністрації зазначив, що влада намагатиметься вирішити ті проблеми, які у їхній компетенції, однак не варто забувати і про чисто людський фактор.
Прошу врахувати, що є десь і людський фактор. За, знаєте, як той каже, біля кожного сторожа не поставиш, біля кожного лікаря. Є в нас лікарі від Бога, так, але є лікарі, які це, обов'язково ми це врахуємо і це візьмемо. Щодо за свій кошт, ну, я того не можу сказати, тому що ми автобуси, от сьогодні відправлялися, автобуси є забезпечені в навчальні частини, тому що я думаю, що ви знаєте, що ніхто одразу не йде в зону АТО, ідуть Місяць підготовка на полігоні, місяць злагодження безпосередньо в тій частині, куди буде, де буде служити мобілізований.
Зустрічі в такому форматі є необхідними для пошуку спільних точок дотику між структурами різного роду задля вирішення тих проблем, які сьогодні постали перед нашим народом. Та головне – не забувати про щирість та прозорість своїх дій.